Привіт, дядьки! Ну що, сьогодні в нас доволі цікаве відео буде. Сьогодні ми будемо відкривати контейнери чи коробки, правильно, за золото, за вільний в івенті Burning Gears, який почався з 23 серпня по 2 вересня він буде тривати. Все далі я вам розповім, там про івент, про все таке. Далі там в live режимі після вступу ви обов'язково можете подивитися і дізнатися. Не забудьте, звісно ж, протиснути вподобаєчку, підписатись на канал. Дякую, до речі, тим, хто підписався. Не забудьте залишити коментар будь-який. Також дякую тим, хто підписується на Telegram. В описі є під відео наша телега, наш телеграм-канал, в якому ми постимо новини, тому буду дуже вдячний, якщо ви туди перейдете, ну і будете слідкувати. Приємного перегляду, смачного. Я вже це записую після того, як я повідкривав. І скажу вам так, ну, було доволі емоційно і цікаво. Тому готуйте смаколики і приємного перегляду. Так, шановні, ну що, давайте трішечки повідкриваємо ті самі контейнери, але перед цим трішечки хвилина вашого часу треба, ну, розповісти про цей фестиваль Burning Gears, про цей івент, тому що він схожий на новорічний. І суть його складається в чому? Ви можете грати в звичайних, в рейтингових режимах, перемагати, брати за це квитки і, звісно ж, проходити етапи. Все доволі легко. Єдине питання, заради чого це все ми робимо, це піщана куля. Сніжна, але тільки піщана. Літом, на жаль, снігу немає. Чи навпаки, хто його знає. Піщана куля. Піщана куля – це по факту грандіозний контейнер, з якого може випасти, там, як завжди, хто там відкривав, розуміє. Там танк з легендарним камо від, там, я не пам'ятаю, чи 8 рівня, мабуть, 8-го. І, до речі, в цю піщану кулю додали нові танки. XM-ку, Прогу, я не знаю, чи це новий, чи вона була до цього, по-моєму, вона була. БЗ-58-2, до речі, який був ось нещодавно. Карі додали 114 СП2. Тобто це танки, які додали нові до грандіозних контейнерів, які, звісно ж, взагалі в нас були до цього. Ось є список цієї техніки, тобто ви можете собі ставити на паузу, подивитися. Як отримати нагороди, там два фестивальні квитки за перемогу вам дається. Також шанси випадіння кульок, до речі, вони збільшуються. Тобто там відкриваєте 50 контів, потім збільшується, так далі, так далі, так далі, як я розумію. Тут ось написано, скриньки з листами, вартість зростає кожні 5 відкриттів. Це за золото. Це за золото. Однак збільшується ймовірність. Із музичного ящика вартість зростає кожні 50 відкриттів, тобто це за вільний. Однак збільшується ймовірність. Відкрий скриньку з листами 10 разів і знайдеш там колекційні предмети, сувеніри з фестивалю Burning Gears. Тобто за золото 10 відкриваєте і гарантовано щось вам впаде. Колекційних предметів.
Досвід це зрозуміло. Розклад починається з 15 до 2 вересня, правильно, як я розумію. До 15:00 за Києвом. До речі, за кульки, якщо ви її не відкриєте, вона у вас залишиться в сховищі, за неї буде компенсація 5к золота. Що я буду відкривати? Я не буду зливати весь вільний, я про це кажу і скажу зараз, що чекайте нового року, краще злийте в новому році вільний досвід. Також другий момент. Вільний досвід краще зливати для тих, у кого, ну там, в надії вибити цю піщану кулю, в надії, якщо у вас немає премів, якщо у вас немає колекційок, ви розумієте, що ви отримаєте грандіозну цю піщану кулю, і з неї випаде танк будь-який, і він вам буде як прям новий. Ну, типу, не то, що прям як новий, він буде новий в вашому ангарі. І тому тут питання в іншому. Типу, якщо ви колекціонер, у якого вже багато кульок, да, і багато, ну, багато кульок, багато танків, то який сенс вам відкривати? Тому що якщо ви будете відкривати, ви будете отримати компенсацію. Вибачте мене, ви витратите там 16 чи 20 золота, да, вам випаде отак пощастить, вам випаде кулька, да? І ви отримаєте компенсацію 7500, це невигідно. Та навіть отримувати от за вільний, зливати і отримувати назад, ну, типу, це невигідно, тому що в більшості колекціонерів там десяток багато. Ну, це взагалі я кажу за тих, у кого багато танків. Тому це такий момент. Тому краще в такому випадку чекати нового року, щоб був якийсь новий танчик, і ви могли його вибити. Реально була якась така нагорода, де ви з 100% гарантією отримаєте новий танк, скажімо так. Ну, в лапках. Добре. Що по івенту, до речі, 285 перемог. На те, щоб забрати повністю івент і кулю. І кулю. 285 перемог. Якось так. Багато? Так багато. <laughs> Це дуже багато. Добре, ладно. За вільний у нас безкоштовно. Ми спочатку за вільний відкриємо. Я витрачу 1 мільйон 700 тисяч. Вільного я витрачу. 1 лям 700. Все. Типу, далі я не буду, мені немає сенсу це робити. Я це роблю для контенту, щоб ви побачили, чи варто це робити. Так, все йде, все класно, тоді ходім. А потім ми відкриємо за золото, я там 16к золота залишив, ми відкриємо ще за золото. Погнали, перша безкоштовна. Треба навушнички вдіть. <laughs> Це що таке? Це я питаю, що таке? <laughs> Це що за підкрут в прямому ефірі стрімеру, бляха, чи ютуберу? Їхать, перша безкоштовна куля випала, ви прикалуєтесь? Окей, забираємо, потім відкриємо. <laughs> Добре. Ну, в принципі, початок доволі непоганий, мені подобається. <laughs> Гарно, гарно стартанули. Ну, вже відкриємо, вже файно, вже хоч одну відкриємо.
Так, до речі, а що тут по нагородам? Круп 5 рівня, Валентайн 4, ФЦМ, Гроб Трактор. Ну, такі танчики, у яких компенсат там під 1000 золота чи за. Обвіси, камуфляжі легендарні і від 150 до 500 золота. Тобто, ну і куля, звісно ж. Відсоток на кулю 0. Відсоток на кулю який? 2%. 2%. Добре, погнали відкривати далі. Непогано. Мені прикольно, якщо за ці лям 700. О, ФЦМ. У мене він є. Тобто це буде компенсація в золоті. Дивіться, 17600. Ми подивимося, все це золото ми зільємо на кульки знову. І подивимося відтоді, що нам випаде. Чи вигідно це буде. Добре, далі. Ну, типу, ФЦМчик непогано, 150 золота, прикольно. У мене було 16к золота. Ну, там 16,5 приблизно. Тобто я отримав уже там 1000 золота приблизно, там, копійками. Ну, непоганий початок. <laughs> Непоганий. Камуфляж Башенер. На 50, AMX 50-100 це йде до гілки AMX 50B, 8 рівень. В мене, якщо я не помиляюся, вже є легендарний камо. Камуфляж радіоактивний. Прикольний, прикольний. Типу, на п'ятому рівні виглядає дуже смачно. <laughs> Дуже смачно. Чесно, MG08. Ну, типу, обвіс, окей. Ну, поки падає доволі непогано, до речі. Обвісики прям сипляться круто. Тобто, ці бустери мені не дуже подобаються. Бустери золота. До речі, у мене бустерів золота було 5 всього. Треба подивитися, скільки у мене їх теж буде. Ну, ми потім в кінці зробимо повністю заключно висновки про те, що нам. Та це прикол. Та це прикол. Друга піщана куля. Ви серйозно? Треба, до речі, скріна зробити. Ви прикалуєтесь? Типу, це як? Це як? Друга. Я відкрив на 600 тисяч, мені випало дві кулі. Ви серйозно? Це, типу, це, як я розумію, дуже, дуже, дуже якось я сильно здивований. От, типу, 2%. Якийсь прикол. Ну. Чи це працює, типу, сенс того, що я одразу відкриваю, типу, коли івент ось тільки-тільки почався, я одразу відкриваю. Я не знаю, але сипле, ну прям дуже здивований. Добре, 100 тисяч, такого нічого цікавого немає. 10 бустерів знову. Я в шоці. 800 тисяч залишилося, тобто це ми особливо сильно багато не будемо відкривати. Для істеп степи камуфляж. Ну, типу, в мене його не було, по факту новий камо.
Новий камо. Камуфляж Тундра для ІСУ-152. У мене їх, я пам'ятаю, минулий рік випало штук 6 там, мабуть. <laughs> Чи 5. Щось таке. 100 тисяч. Так, щось золота взагалі не падає. Типу, ПІЩАНІ кулі, в принципі, падають, це файно, але от. Але цих немає. Тайга для сушки, це 7 рівня. Золото немає. Типу, ПІЩАНІ кульки випали, я дуже чесно здивований. Я не очікував, що за там 600-700 тисяч мені дві кулі випаде. Це, типу, це нереально. Я пам'ятаю минулий брек, це на рушку, РУ-251. Легендарний камо. Я пам'ятаю минулий івент, що новорічний, що літній, і мені з них взагалі тільки камо сипали, от як зараз. І кульки взагалі навіть не було. Степи. Так, залишилося 500. Залишилось 500. 100 тисяч. І йдемо на золото. Будемо відкривати за золото. Подивимося, наскільки ми вигідно вийдемо в плюс. MG08. Ну, типу, два обвіса таких. Ну, вони прикольні, але, ну. Я два підряд, прикольно. Так, добре, гайда далі. Я в шоці, я досі. Башенер знову. Ну, чекайте і очікуйте на те, що вам будуть дуже часто падати легендарні камо. Тобто у вас їх буде по 3, по 5. Я не знаю, чому вони не придумали компенсацію зробити. Ну, там, я не знаю, ну в половину. В половину зробіть компенсацію за легендарні камо. Тому що люди їх купляють за золото. Логічно, що їх можна зробити компенсацію в золоті. За повторне отримання. Ну це ж логічно. Було би класно, якби так зробили. Бо цього реально, от мені камуфляжів 5 штук, нащо мені уламки? Якби вони зробили, систему файну уламків, де ти міг би забрати реально цінні класні нагороди, тоді, типу, так, окей, можна нічого і не чіпати. А так як системи уламків немає, типу, ну що ти, аватари, ну на що вони треба? Цінність цих аватарів вже давно її немає. А, ну, дуже дивно. Дуже. Так, MG08, дуже багато мені їх випало. 9800, щось я вже багато пішов, все, хватить, 10, дуже багато я щось відкрив. Занадто. Все відкрили, тобто ми відкрили на лям, ну, на лям 800 ми відкрили, майже на 2. Добре, далі ми відкривати не будемо, залишимо все-таки на новий рік. <laughs> І підемо відкривати Burning Gears за золото. За золото. Тут що в нас падає? Тут падають уже 8, 6 тигр 131, до речі, цікава компенсація. Компенсація, до речі, за нього в сірі.
Тобто, по факту, тигра 131-го можна було би і продати. Хоча відсоток 0,95 не такий великий. А 32-й, ну таке, звісно. Піщана куля 5%, до речі. 5. Непогано. Також легендарні камо тут є оцей на 62-ку, також на Леопарда, на ВЗ-121 у мене, до речі, немає, на Е4 теж у мене немає. На Хевіка, по-моєму, є. Трішечки камуфляж ось, інферно, бустери і квиточки, до речі, тут падають. Лям срібла максимально, і золота тут немає. Золота тут не падає, на жаль. На жаль. Добре, гайда. Відкриємо на 17к, підтвердити. О боже, це ще кожен раз треба буде підтверджувати дію. Oh my God. Три квиточка, лям срібла. До речі, лям срібла випало. Угу, кредитів, нічого собі, це багато. Це максимально спрацювало. Кожен раз треба буде підтверджувати. Капець, звісно. 4 нагороди. Камуфляж інферно. Мені прикольно буде, якщо я за 17 контів <laughs> не отримую жодної кулі. І ото буде реально ор. Ото буде реально ор. Тому що, прикиньте, мені випало з вільного <laughs> дві кулі, а тут не випаде. І то реально буде дуже смішно. Тому, <laughs> типу, і тоді люди такі: "О, ні, за золото відкривати я не буду". <laughs> Типу, краще вже за вільний. 250 тисяч, поки 4 нагороди, як я розумію, кулька падає чи одною, чи двома нагородами. Ну, ми зараз подивимося. Ну, поки якось так собі, слабовато падає. 500к. Тупо як заїло. От тупо як заїло. Давай ще підемо. 2000! Кожні 5! Тобто, дивіться, перші 5 контейнерів коштували по 1000. Потім наступні 5 коштують уже 2000. Я пердолю, так мені за 5 навіть кульки не випало. А який відсоток випадіння кульки зараз? 6%. 6. Хай це скам. За золото взагалі не вигідно відкривати. Взагалі не вигідно відкривати. От за золото моя рекомендація: не відкривайте. Невигідно. Тому що, ну, типу, ви уявляєте, 6%, типу, і з кожні 5 контів сума зростає. Ви уявляєте, наскільки це невигідно? Тобто вам простіше піти, взяти грандіозний конт. А вони що зробили, до речі? Грандіозних контів зараз немає. Їх прибрали. Їх прибрали. І, типу, ну, типу.
Спрацювали дуже класно. Тобто вони прибрали десь за тиждень, за півтора грандіозні конти з крамниці. Бо я їх, до речі, теж не помічав. І, типу, ну, взагалі, по логіці вигідно просто піти взяти за 12 тисяч грандіозний конт. Типу, як цей івент пройде. Це набагато вигідніше буде, ніж отут його зливати. Тому що, вибачте мене, 2000 це багато. Це занадто багато. От і ви за 2000 отримуєте ось таке. Як вам? Як вам? Як вам отримувати сертифікат за 2300, бустери, які вам, ну, типу, очевидно, не дуже сильно потрібні, ну, срібло окей ще. Це треш. Це реально невигідно. І я рекомендую не відкривати. За золото точно не відкривати. Камуфляж це на ІС-4 випав. Добре, окей. Класно. Я на ІС-4 раз в рік катаю. Ну це, чесно, прям трешак повний. Взагалі. Я відкрив. Боже, це 10 буде в мене контів. Я відкриваю, скільки в мене залишилось? У мене залишилося. Я 8 контів відкрив, мені навіть кульки не випало. Ну, зрозуміло, типу, що це рандом, типу, комусь випаде, комусь ні. Але, вибачте, мене дуже дорого. Це занадто дорого. Відкривати за 2000 і отримувати 3 квиточки — це занадто. Це капець. Лям срібла. Мені цікаво, відсоток на лям срібла. Відсоток на лям срібла. 7,68. Це капець. Це просто капець. Все. А, все, в мене не залишилося. О, 3000. Тобто кожні 5 відкриттів. І тепер, до речі, я можу відкривати їх безмежно. І вони будуть коштувати 3000 золота за один контейнер. За один контейнер, де ви <laughs> отримаєте 3 квиточки, бустери, срібло і все. Тобто мені не випало за 10, типу я, ну, очевидно, що воно не буде так само дропатися, типу, там більшості, да? Тобто за вільний вигідно, да, а за золото однозначно ні. Це капець. Це треш, звісно. Все, я далі відкривати не буду, нема сенсу. Ми відкрили. Тобто, що ми маємо? Ми відкрили за 17к золота, ну трішки менше, давайте візьмемо 15к золота. Ми відкрили 10 контейнерів, отримали за золото нічого, окрім квиточків. Окрім квиточків більше нічого не отримали. За вільний ми отримали дві кулі. Типу, ну тут з цим відкриттям, якщо спиратись на це, то за вільний було вигідніше відкривати. Фух, але це треш. Це повний треш, звісно. Це, типу, невигідно максимально. Добре, тут квести, коротше, ну все як в грандіозному контейнері. Як в грандіозному контейнері. Так, добре. Ну що, гайде відкривати, і потім будемо робити висновки, що ми маємо, що ми не маємо.
Але це треш. Квест відпад, це класно. Оу, Скорпіон G 3750. До речі, мені, бляха, одного не вистачає до отримання ще одного грандіозного. Два мегаконта відкриваємо. 350, 250 навіть. Другий. Та 500 золота, мабуть, буде. Да. 500 золота отримав з цього, отримав 3750, тобто 4К золота фактично я отримав. В 35 боях, тобто ще 3 відпади. Класно, відпади класна тема. Тобто з відпадів можна щось буде ще отримати, там доволі файна тема. Тому тут класно. Але у всьому, ну, типу, виходить, що я отримав 4, там 4200 десь приблизно золота. Якось так. Ну, таке. Типу, ну якщо десятка випаде, я буду в окупі. Містичний. Чарлі Меган. Чарлі Меган 3750 знову. Таке собі, якщо чесно. Типу, я, ну, містичний контейнер в 25 боях. 5 контів. Окей, добре. І ще тут 3 містика випало. До речі, якщо я не помиляюсь, мені повинно другого рівня буде випасти. О, та ну, я не вірю. Та я не вірю. Серйозно, містик. Боже, давай мені п'ятий рівень. Це капець. 1357, до речі. А що по компенсації? Сьомий рівень, але колекційка. А по компенсації що? А що по компенсації? Дайте я подивлюсь. В золоті. Сьомий рівень випав. Значить, 2500 золота мені дропнулось, чи ні? 1357. Да, 2500 золота дропнулось. Прикольно. Прикольно. Добре, відкриваємо другий. Зараз другий рівень, до речі, дадуть. Та ну, що за підкрут? Та ну! Ха! Це капець! Це максимально якийсь треш. Ну, добре. Це реально треш. Це реально треш. Тут з мене поскамили, звісно. Але дуже підкручено. 100 золота. Окей, ну, трішки, ну, хоч не срібло. Добре, останній. Бустер золота. Добре, щоб не плакав, каже. Ну, що ми маємо? Наші висновки. Ми відкрили. Ми витратили десь лям 900 вільного. Отримали дві кульки. Ну, нам пощастило. Отримали дві кульки. І це все. Типу, що по золоту? Ми витратили 15к золота, отримали квитки, бустери і срібло. Більше нічого цінного ми не отримали. Причому, що ще й ціна просто, ну, велетенська. Вибачте мене, але, ну, я розумію все, але це дуже дорого.
Це занадто дорого за такий контейнер віддавати 3К, як на мене. Тому тут невигідно однозначно. Що ми йдемо? Ми, по факту, ми майже, ну як, ми не в окупі, ми в мінусі, тобто у мене було 17к золота, у мене зараз 13. Типу, по факту файно, що я повернув назад, тобто і я всього лиш на 4К золота в мінусі. Тому тут, ну, більш-менш. Типу, але це ще пощастило, що мені кульки випали. Якби не випали кульки, я був би в тотальному мінусі. Однозначно, мій висновок, за вільний ще можна відкрити, за золото от перші 5, перші 5 і все. І на цьому табу. Якось так. Дякую велике за перегляд. Пишіть, що вам дропнулося. Не забудьте про вподобайку, про коментар обов'язково. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. Вирішуйте, відкривати вам чи ні. До зустрічі.